Добрий день, шановні п'ятикласники! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас не буде нової теми. Маємо з вами повторити, поглибити та закріпити ті знання, що ви здобули на попередніх уроках. Для роботи вам знадобляться зошит, ручка та простий олівець. Я дуже сподіваюся, що на уроці ви будете активними, уважними та працьовитими. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тема нашого уроку – тренувальні вправи. Діти, відео, будь ласка, зупиніть, аби правильно, без помилок записати тему. Наш урок я хочу розпочати словами Франсуа Вольтера. Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Тож любіть її, діти, вивчайте і розвивайте, адже мова має значення. Традиційно починаємо з опитування. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке фонетика? Скільки букв та звуків в українській мові? Що таке звук? Що таке спрощення? Що таке чергування? Які звуки можуть чергуватися між собою? Діти, натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте попрацювати самостійно.
А тепер перевірте себе. Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. В українській мові 33 літери та 38 звуків. Звук – це найменша одиниця мови та мовлення. Спрощення – це випадання середнього звука в групах приголосних. Чергування – це заміна одного звука іншим. Чергуватися можуть як голосні, так і приголосні звуки. Я впевнена, що ви впорались із цим завданням на відмінно. Вправа конструктор. Вам потрібно записати речення, вставляючи на місці пропуску відповідне слово. Для цього змініть слово в рамці або доберіть до нього спільнокореневе так, щоб відбулося чергування голосних. Діти, пропоную знову натиснути на паузу, аби у вас була можливість попрацювати самостійно. Перевірте себе. Ми наблизились до підземного переходу. Мені вдалося дійти до самого кінця випробування. Ми домовились зустрітись о четвертій. Іванко вирушив до Києва. Якщо ти не проти, я тобі допоможу. Я ще досі їжджу на своїй старенькій автівці. Я переконана, що ви виконали і це завдання правильно. Пропоную вам виконати вправу, яка називається «Упіймай помилку».
Отже, прослухайте слова. Ваша задача – виписати у свої зошити тільки ті, у котрих під час словозміни було допущено помилки. Запишіть ці слова правильно і підкресліть відповідні орфограми. Діти, якщо раптом мій темп виявиться для вас швидким, ви завжди можете зупинити відео. Готові? Перше слово. Донечці. Донечці. Вчительки. Вчительки. На ногі. На ногі. У сумці. У сумці. В аптекі. В аптекі. У футболці. У футболці. Подруги. Подруги. В коробці. В коробці. На підлогі. На підлогі. В руці. В руці. Ольгі. Ольгі. І останнє слово Оленки. Оленки.
Перевіряємо, чи правильно ви виконали це завдання. Отже, вам потрібно було виписати у свої зошитки чи записнички ось такі слова. Вчительці, на нозі, в аптеці, у футболці, подрузі, на підлозі, Ользі та Оленці. Я переконана, що ви виконали це завдання правильно. Пропоную вам трошечки порухатись. Відсуньте, будь ласка, ваші стільчики чи крісла від ваших робочих місць і трошки потанцюйте. Ми продовжимо наш урок після руханки. Наступна вправа «Зроби свій вибір». Спишіть сполучення слів, розкриваючи дужки. Діти, зверніть увагу, що у цій вправі У, В є не лише прийменниками, а ще й першими літерами деяких слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте самостійно виконати це завдання.
А тепер перевірте себе. Отже, у вас мало вийти так. Були в зоопарку, зайшли у фоє, побували в Європі, приїхали в Одесу, читав улітку, відпочили в кафе, знає все. Я переконана, що ви виконали це завдання правильно. Запишіть у свої зошитки словниковий диктант. Прослухайте і запишіть правильно слова. Діти, я буду озвучувати ці слова саме так, як ми із вами їх зазвичай вимовляємо. Ваша задача – записати їх правильно, орієнтуючись на ті правила, які ви вже вивчили. Якщо раптом мій темп виявиться для вас швидким, і ще раз нагадую, ви можете в будь-який момент зупиняти відео. Отже, перше слово. Степовий. Степовий. Лелека. Лелека. Підпирати. Підпирати. Ліжко. Ліжко. Просьба. Просьба. Підказка. Підказка. Стежка. Стежка. Бігти. Бігти. Полегшення. Полегшення. Мабуть. Мабуть.
Розплести, розплести, майстер, майстер, мелодія, мелодія, колисати, колисати. І останнє слово пшениця. Пшениця. Перевірте себе. У вас мало вийти так. Степовий, лелека, підпирати, ліжко, просьба, підказка, стежка, бігти, полегшення, мабуть, розплести, майстер, мелодія, колисати, пшениця. Я впевнена, що вам усе вдалося. Пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно списати речення, розкриваючи дужки, і пояснити свій вибір. Дітки, вправу я взяла із підручника авторів Заболотних «Українська мова, 5 клас». А наш урок на цьому завершено. Я бажаю вам гарного дня та позитивного настрою. До нових зустрічей!